Всім привіт, шифенги. Шифенговоди. Ось є Шифен 244, повноприводна 24 одноциліндрова. Є 244 BFU з примусовою гідравлікою і 244 BF звичайний. Як виглядає в них примусова гідравліка. Це от звичайний. А це у нас з примусовою гідравлікою. Тут додатково ще он гідроциліндр для примусового прижиму навісного обладнання до землі. Така у нього КПП шифенговська. Такі от синенькі красені.